Знаєте, мені видається, що ваш допис, який розлетівся соцмережами про сьогоднішній, е, нібито запланований ракетний обстріл Росією України, налякав нашого ворога, і він просто вирішив не робити того, що собі надумав, чи як?
Знаєте, на, на жаль, от у мене зараз тут грима, я бачите, я, я схитрий, я втік артилерія і ракети, де крилаті ракети не літають. Е, на жаль, дивіться, е, по цій інформації, тобто вже зараз те, що я, я спочатку оприлюднив в вирізаній формі, але те, що в соціальних мережах вже пішло. Є авіабаза «Енгельс», туди стягнули велику, більшу, ніж зазвичай, кількість стратегічних бомбардувальників. Це раз. Два, вони, е, я не знаю, чи це вже оприлюднював, вони там певно відпрацювали штуку, яка посилить їхню атаку. Другий момент. Третій момент. В Чорне море, це теж була публічна інформація, вийшли один з носіїв калібрів. Ми там уже нормально наш, наш флот і наш спецназ, я так розумію, попрацював з тим, щоб там в Чорному морі менше плавало всякого неподобства, не все ще з Москвою, але все одно воно випило. Відповідно, Міноборони була інформація про три дня от вірогідних важких обстрілів, незвичних, тому що я попереджаю лише тоді, коли я чую, що, ну, попереджають, що буде щось дуже важке. І, на жаль, попередні рази, коли передано мені інформацію, якби передавали, воно все справдилося. Двом офіцерам тоді навіть життя вдалося врятувати, тому що прилетіло туди, де вони зазвичай паркують машини. Тому зараз у нас в небі літає це неподобство, е, літає там, якщо вірити соціальним мережам, це я не уточняв, літає там командний пункт над Каспієм, і у них, в принципі, все готово для запуску. Вони будуть бавитися з нами, робити ці тривоги, але навіть по оцінках, да, що ми чули, чи ГУР, чи Міноборони, можу помилятися, що ну, ще як мінімум сьогодні і завтра е, ризик триває. Ну, мені щось здається, що е, ну, мабуть, вони сьогодні ще вичікують. Тому, на, на жаль, на жаль, рано ще бути заспокоєним, що вони якби там подражнилися. Воно заряджене, воно літає, його багато, і вони, ну, мабуть, розрахували якісь дати, щоб зараз щось зробити. Тому отака є обстановка по цих обстрілах. Поки що я би особисто, був би я десь у Києві чи у Львові, чи Полтаві, я би зараз краще би, ну, поберігся і на всі сигнали реагував з ретельністю. Чому я це написав? Тому що я знаю, що люди стомлені, багато хто починає десь ігнорувати. Але, ну, реально там два-три дня, ну, якщо є змога, краще, ну, поховатися, краще запасти сім, ну, краще бдіть, тому що, ну, це зараз буде нетривіальна у них атака, якщо вона буде, а може і не буде, ну, тоді хер з ними, ми їх всіх, якби, це от, закопаємо все одно. Но зараз, якби був серйозний сигнал, тому така ситуація.
Пане Євгене, ми вас підтримуємо в цьому насправді дуже.
Так, однозначно треба бути готовим до, до того, що таке може бути. І зрештою навіть там офіційні речники говорять про те, що Росія готується, дає сигнали, а, посили до того, що ці ракетні удари такі можливі. Якщо ми говоримо все ж таки за російські ракети, от різні насправді лунають думки, є багато дуже позицій з того приводу, скільки цих ракет залишилося, як швидко Росія може їх виготовляти і так далі. Яке ваше взагалі бачення та наскільки цей запас вичерпний наразі? Тому що навіть в себе ви писали про те, ну, то в цьому пості йшлося, що буцімто ще на п'ять великих масованих ракетних ударів Росія має наразі е, необхідну кількість ракет.
Да. Дивіться, е, є точні цифри, які оприлюднило наше Міністерство оборони України. Ці цифри були станом десь, там, якщо не помиляюсь, десь на десяте листопада. Зараз їх стало менше. Е, ці цифри, їх можна знайти. О, ви їх показуєте, прекрасно, от вони є. Найдіть їх на сайті Міністерства оборони, найдіть їх, я все їх публікував, це кожен їх може знайти. От кількість ракет. Е, це конкретика, це те, за що відповідають наші розвідувальні Міністерства оборони. Є якби теорія, це вже від мене. Я насправді це не хотів, щось обнадіяти. Я просто для себе думаю, коли це неподобство скінчиться. І от ми бачимо кількість ракет, приблизно там, да, йде ці сотні. Якщо це будуть, я казав про великі пуски, от пуски, якщо вони будуть їх пускати по сто штук, або там по сто двадцять, або там, не дай Бог, по сто п'ятдесят, то таким темпом, е, я так розумію, що їх вистачить ще там, ну, на порядка п'яти, може там шести пусків. Вони їх роблять не часто, це реально відбуваються такі великі пуски, там, ну, ледве не раз на місяць. Відповідно, може будуть частіше, тому що зима, то я оце собі так і думаю, там, два місяці і п'ять-шість залпів. Ну це отсебятина, я не, не працюю фахівець П П О, у мене є цифри Міноборони, а це вже я просто, що я це собі писав, що от просто рахую, може мені хтось скаже точніше. Тому якщо хтось цьому краще знає, скільки цих залпів хватить, но по вичерпуваності вони у них закінчуються, у них вже певна номенклатура ракет цих крилатих, у них вже вона добігла критичної межі, тому що я акцентую на тому, що вони не можуть вистрілити всі, не можуть ніяк, тому що є у них стратегічна оборона, і ну просто цим можуть скористатись інші хороші держави, я сподіваюся, колись скористаються. Вони не можуть вистрілити всі, тобто є буде певна межа, там тридцять відсотків, вони не будуть далі стріляти. Но деякі ракети вже е, на межі, деякі ще там лишилося для цих обстрілів. Виробництво, власне, багатьох з цих ракет вони не можуть робити. Радянські вони, вони навіть не можуть вже відновлювати виробництво радянських ракет, тому що це навіть уже не совки, це хуже, це тупее совков. Тобто Совєтський Союз був розумніший, ніж Росія, сучасно в двадцять другому році. Але певну кількість ракет вони можуть виробляти, але це дуже повільно. Для того, щоб вони, якщо, скажімо, у них кінчаться запаси можливі для вогню, цю кількість ракет, які вони виробляють, це їм треба буде для одної атаки накопичувати, ну, реально там, мабуть, не менше там півтора місяця, щоб щось там пульнути хоча б тридцять. Тому е, вони їх, вони відновлюються, ці запаси, але дуже, на щастя, повільними темпами, тому що санкції, тому що вистрілюють, тому що не розгорнуто ланцюжок виробництва, я думаю, не розгорнеться. Тому, ну, в цьому плані е, ми, на щастя, е, можемо, думаю, якщо вони будуть так стріляти, бачити сповільнення ракетних ударів, а потім, можливо, навіть і повністю припинення вогню певними типами ракет.
Так, ну і про обстановку там, де ви перебуваєте, ми чуємо, що гаряче, постійно щось бахкає. Хто проти вас, зокрема, стоїть? Та? Тому що були у нас ці недомобілізовані з Росії, були там приватні військові компанії. З ким зараз доводиться найбільше воювати?
Ну, проти мене зараз стоять мої побратими тут поруч, бо ми все-таки ж, ну, де відстані, певна, є до фронту.
Ну,
Е, ні, ну, тут е, Фронт зараз за рахунок, так, я є на зв'язку, фронт зараз за рахунок е, їхньої втечі з Херсону, він ущільнився, ущільнився нашими військами, ущільнився ворожими військами. Е, тому якби всюди воно вперемішку. Чмобіки, російські десантники, більш-менш ефективні ЛНРівські війська, чи там ДНРівські війська, і якісь там мотопіхота Росії. Воно все, ну, десь там вагнерівці вперемішку. Е, ми зараз маємо важку обстановку на фронті, е, тому що, ну, інтенсифікація, тобто збільшилась просто у них кількість резервів, всього, концентрація артилерії, тому в будь-якому випадку це є важко. І я так, ну, на мою думку, те, що я спілкувався з побратимами, у нас є е, така різновекторний рух. З одного боку, на деяких ділянках вони щось там просуваються метрів на сто, на двісті, з другого боку, на певних ділянках, знакових для України, ми чекаємо хороших новин. До кінця тижня, ну, товариші десантники кажуть, що там в певних ділянках буде якби дуже хороший якби результат. Ну, це результат не такого масштабу, як там Херсон чи щось, ну, скажімо, там щось ми переріжемо, щось ми призведемо до того, що десь будуть е, втікати або відводити з тил війська російські. Ну, побачимо, як наші десантники борються з задачею, вони оптимістично налаштовані. Тобто зараз, е, оце, я думаю, грудень, це буде така от лобове зіткнення, тому що вони мають певне поповнення, і ми теж не будемо відступати, тому що у нас теж мотивовані наші війська, але фронт звузився, і от буде такі от справжня рубка. Тому я закликаю зараз, ну, справді підтримати Збройні сили, тому що в окопі, ну, це просто <laughs> нереально зараз. От, ну, ці хлопці, які це роблять, це, це просто безкінечні, треба це буде знімати фільми. Я не знаю, де ми стільки дістанемо жорстких дисків і віртуальної пам'яті, щоб про всіх цих людей увіковічити їхні подвиги. Але, е, звичайно, техніка виходить з ладу, техніка багато у військових не призначена там для зими, шини і так далі, ремонти, тому підтримуйте Збройні сили. Я тут на хвилину, на хвилину такої благодійної реклами. Ми, от, зокрема, шостого грудня в Києві буде благодійний наш вечір, де ми будемо на аукціоні продавати на честь ЗСУ футболку Залужного, там мій, мій відомий Убокс <laughs> британського спецназу беушний, і ще там ряд речей, там від Арестовича його відома ця <laughs> кінгурушка, в якій він виступав. Оце будемо робити, щоб хоча якось заохотити ще людей, ще більше допомогти. Тому що я що хочу сказати, зараз, коли йде інтенсифікація боїв, але це вже не те, що було влітку, тому що зараз вже у нас до біса артилерії і у паскуд її багато, но ми їх зараз перемелюємо. І зараз максимально треба втримати, щоб от коли ця динаміка, якщо вони зараз ідуть в суху, якби, ну не в суху, то ми маємо втрати, але мається на увазі, вони не зможуть добитися знакових ніяких перемог. Це буде дуже жорстокий для них моральний надлом. Тому особливо зараз, я розумію всіх українців, я чому це кажу, тому що я прекрасно розумію, що зараз комусь вже навіть там п'ятдесят гривень віддати, коли холод, голод і так далі, це важко. Но треба інвестувати в перемогу, тому що чим, чим зараз ми сильніше їх перемелимо, тим швидше наш каток просто все це переїде до біса, от уже коли це буде весна, пізня весна, щоб при, прикінчити е, всю цю падаль і вигнати її, ну, в дострокові терміни. Не чекати, як там є прогнози. Ну, і ми їх, наша Міноборони і ГУР стверджує, там є різні прогнози, там, ну, орієнтовно десь кінець е, осені, десь тоді скінчиться війна перемогою. А я сподіваюся, що ми зможемо зробити чергове чудо і щоб це завершилось, ну, хоча б, може, там до середини літа.